Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 2 листопада, 983-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби наче без ракетних ударів по півдню. Ну а дрони, як завжди, росіяни пустили 71 штуку. Причому літають вони вже більше 12 годин. На даний момент збили 39, 21 впало ще на відкритій місцевості і десь близько 5 дронів продовжує літати. На півдні було менше десятка, всі інші в сторону Київщини. На Одещині відомо, що уламки дрона пошкодили якийсь будинок в Одеській області. В Миколаївській області наче ніяких прильотів від шахедів чи уламків не було. Тут, як завжди, атаки від росіян FPV-дронами в районі Очакова. По офіційній інформації постраждалих немає. А на Херсонщині десь вперше за тиждень нема загиблих, але є 8 травмованих людей, бо багато російських обстрілів. Як завжди, чекаємо на гарні новини і закидуємо на FPV.